Шановні присутні, відповідно до розпорядження міського голови на сьогодні скликано 76-ту позачергову сесію Золочівської міської ради. На наше засідання прибуло
19 депутатів.
Отже, є кворум, і ми можемо розпочати засідання. Дозвольте засідання 76-ї сесії Золочівської міської ради оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зараз хвилина мовчання в пам'ять про героїв, котрі загинули під час Революції Гідності, а також війні з російськими окупантами. Хвилина мовчання. Дякую.
Для ведення протоколу сьогоднішнього засідання оберемо секретаря сьогоднішнього засідання.
Депутат Леся Горгота.
Ставлю на голосування кандидатуру нашої колеги Леся Горготи як секретаря сьогоднішнього засідання. Гриньків за, Бабінської немає, Барабаш, Бартошика немає, Бідної немає, Будзивула, Горгота, Городиловський, Забродська, Задорожного немає, Кармазин, Костика немає, Костюка немає, Кривуцький, Кубішин немає, Кушнір, Ластовського немає, Медвідь, Олійник, Первухіна, Дубної немає, Рудий немає, Саломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Торський, Тютіна немає, Халявка, Цибрія немає, Чучман немає, Шаваровський.
За 21.
Прийнято рішення. Дякую, прошу. Для підрахунку голосів оберемо рахівників.
Депутат Назар Сич і депутат Тарас Шаваровський.
Ставлю на голосування кандидатуру наших колег Сича і Шаваровського як рахівників сьогоднішнього засідання. Гриньків за, Барабаш, Будзивула, Горгота, Городиловський, Забродська, Кармазин, Кривуцький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Саломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Торський, Халявка, Шаваровський.
За 21.
Прийнято рішення. Дякую. Колеги, вам роздано проект порядку денного сьогоднішнього засідання. Чи є до нього зауваження? Якщо немає, з вашого дозволу ставлю на голосування в цілому. Гриньків за, Барабаш, Будзивула, Горгота, Городиловський, Забродська, Кармазин, Кривуцький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Саломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Торський, Халявка, Шаваровський.
За 21.
Прийнято рішення. Дякую. Колеги, ставлю на голосування в цілому проект регламенту сьогоднішнього засідання. Голосуємо. Гриньків за, Барабаш, Будзивула, Горгота, Городиловський, Забродська, Кармазин, Кривуцький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Саломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Торський, Халявка, Шаваровський.
За 21.
Прийнято рішення. Дякую. Переходимо до першого питання. Виступів депутатів із заявами та оголошеннями. Чи є бажаючі?
Немає. Дякую. Переходимо до наступного питання – внесення змін до показників бюджету міської ради. Доповідачем є Мудра Галина Зиновіївна, прошу.
Шановні депутати, тільки почався рік, ми вже вносимо зміни, оскільки потрібно харчувати дітей, учнів перших, четвертих класів, проводити всі виплати. І ми приймаємо, спочатку спрямовуємо вільні залишки в сумі 5 мільйонів 449 300 вільного залишку субвенції з державного бюджету, яка була виділена в минулому році на харчування учнів, і ми її прийняли 31 грудня, про що я говорила, що потрібно буде спрямувати ті вільні залишки. Крім того, ми приймаємо субвенцію з державного бюджету на підтримку особам з особливими освітніми потребами в сумі 550 тисяч 700 на заробітну плату педагогічним працівникам, на субвенцію з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів середньої освіти в сумі 7 мільйонів 510. Це є доплата 1000 гривень до заробітної плати педагогічним працівникам загальноосвітніх шкіл. Це є на видатки тільки на перше півріччя. На наступний період буде додатково виділятися субвенція з державного бюджету. На перше півріччя, по наших розрахунках, має тих коштів вистачити. Крім того, ще нам виділили субвенцію з державного бюджету на програму «Нова українська школа» в сумі 3 мільйони 286 тисяч 600. Теж ми приймаємо ті кошти, і відділ освіти вже буде мати змогу почати тендерні процедури закупівлі. Крім того, от у вас є така табличка та пояснююча записка. То перша стрічка міняється. Оскільки ми беремо участь в проєкті і щоб тільки забезпечити співфінансування по капітальному ремонту водопроводу, водозабору по вулиці Січових Стрільців, ми знімаємо не 5 мільйонів 800, а знімаємо призначення тільки 2 мільйони 800, щоб забезпечити, до 24 числа потрібно подати рішення сесії, вони в нас там є ті призначення, і залишиться 3 мільйони, що вони будуть бачити, що в нас є передбачено співфінансування цього проекту. Тобто резервний фонд буде вже не поповнюватися на 10 мільйонів 21 тисяча, а тільки на 7 мільйонів 21 тисяча. Зменшуємо призначення на 1 494 тисячі на ремонт укриття і спрямовуємо в резервний фонд. Зменшуємо видатки на 3 мільйони 179 тисяч поточні видатки по охороні здоров'я з енергоносіїв, вони просять перенести їх в капітальні видатки, щоб вони могли продовжувати ті виконання робіт, які вони не виконали ще в минулому році. І ми ще На капітальний ремонт даху спрямовуємо 773 тисячі за рахунок зменшення по Підгородні 3 мільйони 500 по сонячних панелях. Отакі видатки ми пропонуємо зменшити. Чому? Тому що ми спрямовуємо ті видатки на резервний фонд, а вже 30 числа в нас буде чергова сесія, і прошу всіх активно взяти участь в бюджетній комісії і всіх засіданнях комісії. Ми з вільних залишків на цю мету, що ми сьогодні знімаємо, будемо спрямовувати видатки з вільного залишку. Тому що внесено зміни в бюджетний кодекс. В прикінцевих положеннях є записано, що вільні залишки, які утворились на 1 січня 2025 року, можна спрямовувати на підтримку установ, підприємств, які надають послуги з постачання і водовідведення. На водопостачання і водовідведення. Тобто ми зможемо дати тих 3 мільйони 500 і на укриття з вільного залишку, оскільки нам дозволяє це бюджетний кодекс. У мене все.
Які запитання є до Галини Зиновіївни? Немає? Дякую. Тоді, з вашого дозволу, я ставлю цей проект на голосування. Гриньків за, Барабаш, Будзилула, Горгота, Городовський. Немає, не вийшов. Забродська, Кармазин, Кривуцький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Халявка, Шаварович.
За 20.
Прийнято рішення. Дякую. Наступне питання – це встановлення щомісячної доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів освіти. Доповідачем має бути Андрій Забродський, його немає. Тарасе, ви щось поясните? Прошу.
Шановні колеги, ну, як казала Галина Зиновіївна, постановою 1515 від 27 грудня 2024 року Кабінетом міністрів спрямовано субвенцію на встановлення доплати усім педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Йде мова про 1300 гривень з 1 січня по червень, 30 червня, і відповідно вже за результатами будуть ще додаткові кошти. Також цією постановою в окремому пункті виписано, що рекомендується органам місцевого самоврядування встановити таку ж саму доплату іншим педагогічним працівникам, які не є закладами загальної середньої освіти. Тому в даному рішенні, власне, прописано, щоби поставити в рівні умови педагогічних працівників інших закладів освіти, зокрема, це є дошкілля, дитячий будинок «Рідний дім», це є інклюзивно-ресурсний центр і центр позашкільної освіти, щоби надати такий дозвіл встановити таку ж саму доплату.
Музична школа.
І музична школа, перепрошую.
Чи є запитання? З вашого дозволу ставлю на голосування в цілому. Гриньків за, Барабаш, Будзилова, Гургота, Забродська, Кармазин, Кривуцький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Халявка, Шаваровський.
За 20.
Прийнято рішення. Дякую. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та продаж права оренди на земельних торгах в формі електронного аукціону. Шумляк. Прошу, Тарас.
Шановні депутати, сьогодні ми затверджуємо проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки на конкурентних засадах площею 03175 на вулиці Промисловій в місті Золочеві. Включаємо цю ділянку в перелік вільних земельних ділянок, проводимо процедуру продажу права оренди на конкурентних засадах з відповідною процентною ставкою, стартовий розмір 2,5% відповідно до наших процентних ставок, затверджених з даним цільовим призначенням.
Шановні колеги, практично чому рішення зараз, проект рішення готовий? Начебто ми наповнюємо бюджет і прискорюємо аукціон на право оренди земельної ділянки. Воно не пов'язано сьогодні з жодним суб'єктом господарювання. Хоча ми з вами розуміємо, бо в попередніх засіданнях ми обговорювали звернення товариства «Графіка», котре теоретично претендує на цю земельну ділянку. Сьогодні тут немає пана Романа, котрий хворий, але він звернувся до вас із таким, написав, що наш інвестор поставив мені таку умову, що він готовий інвестувати в будівлю складського приміщення, яке необхідне для подальшого розвитку товариства «Графіка», якщо ми цю споруду збудуємо до 1 липня 2025 року. Необхідне обладнання вже завезено в приміщенні, а приміщення ще немає. Про затвердження коригованого детального плану території міська рада винесла рішення 29.08.24 року. Тобто станом на сьогодні ще реєстр речових прав от зараз не працює. Чи він запрацює до 30-го, я не знаю. Чи допоможе йому наше рішення, я не знаю. Але якщо ми прискорюємо оцей механізм і можливість наповнення міського бюджету, передавши на аукціоні, якщо знову ж таки товариство стане переможцем, ну хто там буде, так? 3175, 03175 земельна ділянка 30 сотих, так? То я думаю, що вартує прийняти рішення для того, щоб, ну, дати можливість. А зараз, по суті, ми прискорюємо аукціон для наповнення міського бюджету. Якщо немає запитань, з вашого дозволу я ставлю на голосування в цілому. Гриньків за, Барабаш, Будзивула, Горгота, Забродська, Кармазин, Кривуцький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Халявка, Шаваровський.
За 20.
Дякую вам.
Дякую.
У питання різного. Чи є бажаючі виступити? Немає. Колеги, порядок денний сьогоднішнього засідання є вичерпаний. Дозвольте засідання 76-ї позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сердечно дякую вам всім, миру, щастя, гарного дня всім. Дякую.